Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо займатися математикою. Будемо рахувати і ознайомимось з новим числом. Діти, а погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Хто це? Так, це допитливе та жваве зайченятко. Це зайченя досить тямуще. Воно вже знає числа 1 та 2 і навіть уміє рахувати до двох. А ви їх, дітки, не забули? А скільки разів стрибнуло зайченя? А скільки у зайчика вушок? А скільки передніх лапок? А скільки задніх лапок? А чи можна так само порахувати у зайченятка хвостик? А чому? Бо хвостик у зайчика один. Отже, ми навчилися добре рахувати до двох. А як продовжити рахунок? Дізнатися про це нам допоможе одна пригода, що трапилась із нашим зайченятком. Слухайте. Якось зайченя побігло на зелений лужок і зустріло там білченя. І зайченя почало рахунок. Я – це один, а разом із тобою нас два, сказало воно. І додало: Я тебе порахувало, білченя. Малята, порахуйте зайченя та білченя. Аж тут сталася несподіванка. На лужок прибігло ще й їжаченя. Воно стало разом із зайченям та білченям і запитало: А зі мною? Веселе зайченятко відповіло: Порахую і тебе. І з тобою нас три. А як же тепер порахувати всіх дитинчат, які зустрілися на лузі? Порахуймо спочатку 1, 2, 3. Всього три дитинчати. А тепер самі порахуйте. Скільки всього тварин? Так, три. Час настав для гри. У нас є дитинчата диких тварин. Звичайно, люди не годують диких тварин, але у нас вони казкові. Тому давайте разом зі мною будемо пригощати їх. А чим будемо пригощати? Зайченя морквиною, білченя грибочком, а їжаченя яблучком.
Пригостіть білченя двома грибочками. Скільки грибочків? Пригостіть зайченя однією морквиною. Скільки морквин? Пригостіть їжаченя трьома яблучками. Скільки яблук? А як зробити, щоб усі дитинчата отримали свої ласощі порівну? Так, треба додати ще ласощів. Скільки отримав кожний малюк? Так, три. Діти, а як зробити, щоб усі дитинчата отримали по одному яблучку, одній морквині та одному грибочку? Так, ми покладемо одну морквину, один грибок, одне яблучко зайченяті. Порахуймо. Один, два, три. Всього ласощів три. Ми покладемо одну морквину, один грибок, одне яблуко білченяті. Порахуймо. Один, два, три. Всього ласощів три. Ми покладемо одну морквину, один грибок, одне яблуко їжаченяті. Порахуймо. Один, два, три. Всього ласощів три. Молодці! Порахували всі ласощі. Дитинчата у нас же незвичайні, казкові, тому і ласощі у нас казкові. А ще зайченятко якось потрапило до казкової ведмежої оселі. Давайте ми спробуємо завітати в гості до клишоногих ведмедиків, що живуть у цій затишній лісовій хатинці. Які меблі ви бачите у ведмежій хатинці? Скільки ліжок? Скільки стільців навколо столу? Скільки мисок на столі? Як ви гадаєте, скільки ведмедів мешкає в цій оселі? Так, троє. Хто ці ведмеді? Ведмідь тато, Ведмедиця мама та ведмежатко синок. Ось ми з вами і побували в гостях у ведмедиків. А з яким новим числом ми сьогодні ознайомились? Так, із числом 3. А які числа ви тепер знаєте? 1, 2, 3. А що ми робили під час заняття? Так, грали та рахували. А кого ми рахували на лузі? До скількох ви сьогодні навчилися рахувати? А тепер вам завдання – порахувати предмети в вашій кімнаті до 3. До нових зустрічей, малята!